Ранок сьогодні розпочався о 7:00. Вирішила зразу приготувати сніданок, бо маю багато справ. Потрібно з'їздити в місто і дещо купити. От, на сніданок зробила яєчню з овочами, так само тости з тунцем. Моя улюблена кава. Якби були чашки побільше, я б, напевне, ще більшу собі взяла. І також на десерт маю ось такі рулетики з сливовим варенням. Вони дуже класні, м'які. От зараз скоренько поснідаємо і біжимо по справах. Всім чудового дня! Сьогодні на вулиці холоднувато, вчора було тепліше, але тим не менше я одягнулася так утеплено в шубку. Купила собі недавно, але вона дуже м'яка і дуже легенька. Я сподівалася, вона буде трошки важчою, але насправді вона дуже м'яка, дуже класна. От. Сьогодні я стрілок не робила. Просто хотіла зробити такий легкий-легкий макіяж, ну, практично макіяж без макіяжу. І зараз їду в місто, хочу купити собі олівець для брів, бо в мене вже цей по відтінку не підходить. І також глянути за лоточками. І так само маю вагу на підлозі, потрібно купити до неї батарейки, бо не знаю, не можу проконтролювати свою вагу, і мене це трохи виводить з себе. От. А так загалом ось такі плани на день. Думаю, може ще загляну в копієчку, подивлюся, що там є цікавого, і вже потім з вами знову зв'яжуся. Гарного дня! Друзі, ну що ж, перша година. Я практично впоралася зі всіма своїми справами. Зараз маю ще декілька моментів, які потрібно вирішити. Були неочікувані покупки. Хотіла купити собі теплі зимові штани, але, на жаль, не змогла, оскільки магазин був зачинений, де я хотіла купити, тому просто пройшлася, але взяла собі батарейку до ваги і також купила термометри до кімнати для того, щоб знати, яка там температура буде, бо в нас опалення ми можемо, ну, включати в деяких кімнатах, а в інших можемо виключати, щоб таким чином трохи економити. На вулиці зараз дуже холодно, але добре, що нічого не падає. Я сиджу практично в центрі міста, більше вам нічого показати не можу. Наразі ось так, тільки себе. От, і бачите, в мене сьогодні дуже легкий макіяж, і мені від того аж незвично. До речі, олівця для очей так і не знайшла, хоча шукала в двох магазинах, знаходила, завжди були дуже темні і вони мені не підходили. Тому довелося обійтися без цієї покупки. Думаю, знайду або в інтернет-магазині, або пошукаю завтра на базарі. Ну все, чекайте розпаковки покупок.
А нарешті приїхала додому. Перше, що хочу вам показати, забігла в квітковий магазинчик і подивіться, яку красу знайшла. Це каланхоє. Виглядає дуже-дуже класно, таке яскраве і, ну, захотілося мені чомусь купити квіточку. Ну, скажімо так, не так мені, як мамі, то була мамина ідея, то вона купила ось такий вазон. Я знайшла те, що хотіла. Батарейка до ваги. Зараз вставлю і подивлюся, як воно буде працювати. Також забігла в копієчку і за... До речі, тут не пише ціни, за скільки гривень купила ось таку мильничку. У мене була подібна тільки біла, але вона вже така повитирана, оце все по очка постаралися, то купила такого ніжного рожевого кольору. Так, ще купила собі, бо не могла сьогодні знайти свої олівці до очей, купила ось такий стакан. Ну, в принципі, цих стаканів можна би було купити декоративний. Їх можна би було купити, напевне, штук 5, бо вони дуже класні і на пензлики для макіяжу, і на якісь, ну, на такі матові помади, на рідкі тіні. Це дуже-дуже така зручна штука, і це все якось собі поскладати, щоб воно просто багато місця не займало. Далі хочу вам показати, ще знайшла в кімнату, мені потрібен був термометр. От, то якраз кімнатний термометр такий. Ну, я хотіла якийсь з квіточкою, але не було. Це знову ж таки магазин «Копієчка». Коштував він в районі... Тут не пише, скільки він коштує. Ні, не пише. Ну, в районі 20 гривень ось цей. Цей був подорожче, бо це вже на вулицю, вуличний термометр. Він коштує 49,90. От, такий простий, він там кріпиться він на липучках, напевне, кріпиться на вікно і можна дивитися, яка на вулиці погода. Далі, своїх котів вирішила поекспериментувати з котами і взяла їм сухого корму, тому що вони вже цілком розлінилися і їдять тільки консерви. І знайшла також в копієчці пан М'явкіт. Не знаю, як вони це сприймуть, бо вони взагалі до сухого корму ще такі трохи, ну, не люблять вони цю справу, їм більше подобається, власне, консерва. Ну, я хочу вже їх переводити на сухий, тому що кошакам вже достатньо вони великі, і їм би вже треба було їсти сухий корм. То купила два таких сухих корми. То, до речі, ціна мене здивувала. Там тільки оцей варіант, бо я хотіла взяти мяу в пакеті, там є такі 300-грамові пакети, а тут мяу не було, був оцей пан М'явкіт, і ціна за 300 грам була в районі 17 гривень. Я просто, ну, я не знаю, що це за такий корм, ну, склад ніби там більш-менш якийсь нормальний виглядає.
Ну, будуть пробувати, то буду бачити, будуть їсти, не будуть їсти. Як не будуть їсти, далі буду купляти ті консерви. Далі купила два поліпаки, буду сьогодні утеплювати ущільнювач самоклейний, поролоновий для дверей. Буду утеплювати, бо тому що в нас вхідні двері, вони там, ну, якраз найбільше холоду проникає від вхідних дверей, і потрібно вже якось так це все економити максимально і, ну, бути готовими до зими. Також взяла Трицитрон Екстра. Тут є 10 саше. Зараз я вам покажу, навіть більше, можливо. Ні, 10 саше. Ось так вони виглядають. Це той самий фармацитрон, ну, та сама дія. Там в складі парацетамол, фенірамін і гідрохлориду фенілефрин. Це від насморку, від болю в горлі, від температури. Такі штуки. Ну, мені здається, такого вдома ніколи не буває забагато, тим більше, якщо багато ходиш на вулицю, якщо там виходиш на двір, а холодно, і час від часу можна такі, ну, потрібно такі саше приймати. Так, з лікарств запаслася я гідазепамом. Зараз вам покажу, ви тільки не лякайтеся, я п'ю п'ятірку. У мене тут їх 6, скільки? 5 штук. Я купувала 6, одна ще в сумочці. Гідазепам, 10 таблеток по 0,5. Ну, це єдине, чим я заспокоююся на час, коли батько на війні. Я просто не знаю, чим. Ну, ті люди, які, ну, я думаю, зараз практично вся Україна мене може зрозуміти, тому що всі ми зараз дуже переживаємо і пробуємо себе відволікти на будь-що. І, ну, знаєте, не завжди виходить відволіктись, чесно. І, ну, такі речі потрібно. Також взяла німід, це від болю. В мене час від часу буває головний біль, зубний біль. Це така також корисна штука. І кетанов, це від, якщо болять суглоби, якщо болять кістки, якщо якісь внутрішні, ну, взагалі це також йде як знеболювальні засоби, і вони, ну, їх можна купити зараз в аптеці без рецепту, ці препарати, тобто все нормально, ніде ніяких порушень немає. Далі, з приємного, взяла собі ось таку розчинну каву Gold 200 грамову, трієчка, вона не буде міцною, але я хотіла знайти з шоколадом. З шоколадом ніде нема. Єдиний варіант натрапити десь на львівську з шоколадом, то буду її десь шукати. Знову ж таки, стандартно в польському магазинчику родинна ця Хербатка, оцей чай, він на смак він ніякий, але якщо додати лимон, то пити можна. У мене чаями більше займається мама, я люблю каву. Я люблю каву, розчинну, не розчинну. Більше люблю не розчинну, але іноді можу і розчинною випити. І покажу вам ще банани, які я сьогодні знайшла по акції за 43 гривні за кілограм. Ну, в принципі, досить непогана ціна, так що, вважаю, я виграла. От такими були мої сьогоднішні покупки. Далі в планах утеплити двері і обов'язково навести лад з Project Pen, бо вже стільки разів себе заставляла перевірити всю свою косметику і просто виписати її, що сьогодні, напевне, це зроблю. І потім в результаті покажу вам, як в мене тут вмістилися олівчики, як це все виглядає. Па-па-па-па! Зробила собі імбирний чай, ось так він виглядає в стіках. Зараз залию водичкою і подивимося, що з цього вийде. Імбирний майже напівпрозорий, ось зверху шматочки імбиря, і він має бути злегка терпкуватий. Сюди обов'язково потрібно додати цукор, якщо ви любите солодке. Я не буду додати. Так що беру свій чай і йду складати косметичні олівці. Ну що ж, дала я раду зі своїм Project Pen, вибрала собі ось такий блокнот. І в цьому блокноті просто записала від початку всю косметику, яка в мене бере участь. Тоді написала, скільки разів користувалася. Це було якраз в той період, коли в мене не було ваги. Тепер в мене є вага, тому на листопад я просто все зважила, звичайно, не відтаровувала, загально зважила, а потім вже буду різницю мінусувати і вже тоді відтарую. У мене там вийшло 20 продуктів, які беруть участь. От, там ще дописано декілька на тій стороні. Ну, загалом це виглядає все ось так. От, то це в мене якраз для Project Pen, так що буду активніше користуватися, бо побачила, що були продукти, якими я взагалі не користувалася, це мене дуже, дуже образило. Хоча ось ця коробочка тут стоїть і все воно, ну, якби, бери і користуйся. І всі свої олівці, ті, якими я зараз користуюся, гліттери. Отут у мене рожевий, коричневий у мене в Project Pen. От, все, все, все. Ось тут. І ви знаєте, так воно набагато зручніше. Треба купити собі ще декілька таких штук, але вже окремо відділити помади, відділити рідкі тіні. От у мене, до речі, рідкі одні тіні були від Мальви, я про них вже давно забула і навіть не користувалася. А там ще є такий приємний металік. От, олівці для брів, олівці для очей, контурні для губ. Ну, ось так це виглядає. Ніби непогано. Ще би в такому форматі докупити собі декілька корзиночок, і було би взагалі супер.
От таким був сьогодні мій день. А, до речі, забула сказати, зробила я по ось цьому каталогу вже замовлення. Замовила багато жіночих парфум. Дуже хочу спробувати їхню новинку. От, правда, ціни кусаються, але, ну, дуже вже хочеться цю новинку, бо тут вона просто пахне шикарно, і зараз я вам її покажу. Ну, я думаю, ви знаєте, про що я говорю, тому що там були пробники, і, власне, в тих пробниках можна було оця The Moment, це просто, ну, вона мені так сподобалася, і я її замовила. От. Так що ось таким був мій сьогоднішній день. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Буду вдячна за будь-який фідбек. Всіх обіймаю. Ваша Сова.